Час зустрічати гостей у нашій студії, і ми це робимо з величезним задоволенням. Сьогодні до нас завітає одна з фіналісток нацвідбору на Євробачення 2025.
Згідно з результатами опитування у застосунку «Дія» вона набрала найбільшу кількість голосів і впевнено отримала свій квиток до фіналу, який відбудеться 8 лютого.
Здогадались, про кого йдеться? Сьогодні наша гостя FIЇNKA. Я вже йду зустрічати.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий раночок, слава Ісусу!
Слава навіки вічні, прошу вас.
Добрий раночок.
Доброго ранку. Рада тебе бачити. Прошу.
Навзаєм. Дякую.
Прошу.
Добрий ранок, будь ласка.
Ми тебе вітаємо не тільки в нашій студії, вітаємо і з тим, звичайно, що ти стала фіналісткою нацвідбору.
О, дякую. О, так.
І переможницею глядацького відбору.
Так, це, мені здається, найголовніше. Ти очікувала ось такої підтримки від українців чи ні?
Ну, я сподівалась дуже. Як в нас кажуть на Гуцульщині, всі свічки висвітила, всі молитви прочитала за то. Але ну, я не знала, чи то так спрацює. Працює! Все нормально. Стрітинську свічку світить, то допомагає. Ну, от, ну, це сюрпризом було. Я думаю, ну, я буду робити все, що можу, буду всіх просити, ну, заохочувати, казати, голосуйте. Але я не очікувала на такий відрив, прямо там такий був.
Так.
Ну, файно, я тішусь дуже.
Тобто всі гуцули встановили дію, в кого була не встановлена.
Так, як там вже пішло, там, ну, в мене родина велика, давайте так, давайте вірити все.
Вся родина проголосувала і виграла.
Так, кожен в родині пішов, там у всіх до сусідів побігав і туди-сюди, і от вам і відрив. Так що не треба недооцінювати народне голосування. А?
У твоїй пісні «Культура» ти поєднуєш гуцульську музику з сучасним звучанням. Як ти взагалі опинилася на цьому шляху? Це був твій такий свідомий вибір? Чи щось сталося в житті, що спонукало повертатись до коренів?
Ой, ви знаєте, ви так зачепили, в принципі, таку досить трепетну тему. Ну, мій тато гуцул. Тато гуцул з горів, як я кажу, такий теменний гуцул, що туди навіть машину виїхати немає, як до сих пір.
Ага.
І тут дуже мало вже людей живе в таких поселеннях. І так, справді, тата не стало 7 років назад.
Угу. Угу.
І я, напевно, що та людина, яка вирішила його місце зайняти в нашій сім'ї. Я так якось, знаєте, то несвідоме, коли тобі дуже банно, так дуже, і по-гуцульськи кажу, дуже так прикро за гуцульським, за цим діалектом в хаті, і за тим всім.
Так.
І то, напевно, що через це я якось спочатку несвідомо це почала робити, а потім вже зрозуміла, що напевно, що це все-таки він спонукав. Ну і а чому сучасним? Ну, бо ми сучасні <laughs> люди, та й гуцули то не щось там, якісь музейні експонати, які ми привикли, що то гей-гей, гори, смереки. Ми отакі, ми живемо то життя, ми слухаємо сучасну музику, у нас в хаті всіх є гаджети, все нормально. І я, напевно, стала тою, що розвіює ці стереотипи, вже на мене впала ця місія, але ну, і буде.
І у вас добре вдається.
І дуже гарно, дуже гарно розвіюєш.
Дякую.
Так.
Я знаю, що тебе називають найколоритнішою учасницею, правда? І в Дениса, до речі, є гарне запитання стосовно минулорічного, правда, пісні?
Це стосовно відбору 2023.
Так, так.
Ти знаєш, який найзалайканий коментар в Ютубі під твоїм виступом на Євробаченні на відбору
А, 2023.
Ні, не знаю.
2023?
Ні.
Пишуть, що в тебе була офігезна пісня, але ти стільки сил витратила на хореографію, що дихалки твоє, я цитую, не вистачило на те, щоб заспівати.
Ну, отак.
Тому моє питання до того, дякую, Ірочко, що нагадала. Які уроки ти винесла от з нацвідбору, в якому ти брала участь 2 роки тому, для того, щоб спробувати перемогти у 2025-му?
Угу. Ну, найперше, <laughs> я тепер маю бек-вокал. Якщо би хто <laughs> питав і хто цікаво, ви сьогодні то почуєте. Це по-перше, тому що, ну, дійсно потрібне підсилення вокальне завжди. Ми тоді, знаєте, такі зелененькі, такі поприходили, такі веселі, радісні, що ми, в принципі, на нацвідбір попали.
Угу.
І сказали танцювати, то й танцюємо з усіх сил. І, ну, ніби на моїх концертах люди знають, що я так і танцюю. Цілий концерт ми скачемо, як дикі, і то є норма.
Угу.
Але інше, коли це запис на телевізор, там кожен твій подих, вздох, звук, я не знаю, там все-все-все чути. І тому, ну, з цього, звичайно, зробили уроки. Технічно знаємо, що робити з тим, і, відповідно, наскільки сильною має бути хореографія на таких конкурсах. От.
Так, тепер повернемося до цьогорічного хіта «Культура». Як ти його створювала? Чи, можливо, хтось долучився до створення цієї пісні? І чому саме вона має от представляти, на твою думку, Україну на Євробаченні, українською мовою?
Угу. То я сама пишу слова і музику. Не знаю, хто коли почне писати на діалекті, може, <laughs> то колись і хтось для мене запропонує якусь пісню і послухає. Я створюю музику, тексти сама. І от що мене надихнуло, власне, я знайшла, у гостях була, ну, в горах, ліжник, якщо ви знаєте, що це таке є. Це такий тканий овечий, так, тканий з овечої шерсті такий килим.
У вас є ліжник ТБ, тому ми знаємо, що таке ліжник.
Ну, це дуже таке сакральне, він має значення для гуцулів. Він і на дні народження, і на весілля, і на похорон, і у хаті обрядове значення. Ну, коротше, у кожного гуцула в хаті є ліжник. І чим більше, тим краще. І я знайшла ліжник, і на ньому була етикетка з написом «Гуцульщина». Я погуглила, що це за виробництво, і виявилося, це дуже така класна історія, це виробництво з'явилося під час польської окупації Галичини. І гуцули об'єднувалися під гаслом «Свій до свого по своє» заради того, щоб
Угу.
Клас!
не зникла їхня культура, щоб от ліжники, ткацтво, різьбярство, щоб вони могли це створювати. І мало того, вони це робили настільки круто, що поляки причепляли до своїх виробів напис «Гуцульщина», бо це означало, що це якісне, що це щось круте.
Угу. Що це якісне?
І от якби не такі речі, якби люди не об'єднувалися, то би і сьогодні, я не знаю, чи я би співала по-гуцульськи навіть, чи існувала би ця культура.
Бренд.
Тому воно мене дуже надихнуло, ця і взагалі ця історія. А тепер я хочу донести взагалі глядачам, слухачам на Євробаченні, ну де куди дойду, дасть Бог, то виграю, відти буду кричати.
Що як ми не будемо об'єднуватися всі докупи, свій до свого по своє, кожен куточок України, культури тої не буде. І от я хочу це нагадати, я хочу це сказати. Ну, я з Гуцульщини, я співаю від імені Гуцульщини, але про всю Україну, тому що гуцули то така колоритна, але дуже яскрава частина України.
Тільки через об'єднання ми і змогли в 2022 році залишитись Україною,
Так. Вистояти, так.
100%.
вистояти. Ми доєднуємось до кожного слова, і я хвилююсь, знаєш за що? За те, що там свічок не вистачить на Гуцульщині,
І ви не переживайте, свічки робляться, все добре.
коли ти виграєш фінал.
За свічки можете, о, що це не переживати.
Так, тоді у мене таке особисте жіноче питання. FIЇNKA на сцені, FIЇNKA на сцені, а яка ти вдома? Що створює твій затишок? Я знаю, що ти одружена, в тебе є чоловік, в тебе є синочок.
<laughs> Так.
Яка ти поза, скажімо, сценою?
Ой, оце так завжди складно самій себе описати, то треба тут садити чоловіка та й питати. Ну, та я, в принципі, аж так сильно не відрізняюся, якщо по-чесному сказати, що в житті та й на сцені. Єдине, що у хаті не виспівую, бо малий каже, мама, буде! <laughs> Вже не можу то слухати. Та я знаю, ну, добра до дитини. Я його так зараз мало бачу, я хочу з ним побільше набутися. Я навіть стараюсь про це не думати, бо ми приїхали, от уже скільки ми, вже майже тиждень, і ще треба пробути досить багато часу. Дзвонимо на відео, скучаю. Словом, навіть не думаю про це. Наразі чоловік займається сином, бо важко, важко, не хочеться бути.
Підтримують тебе?
Та не то слово.
Що кажуть? Що кажуть?
Ну, то він моя найбільша підтримка. Він єдина людина, яка слухає спочатку пісні, якому я довіряю, який може сказати, що ні, це не добре. До речі, частину співанки «Як впало те й зерно з неба та й у долину» зробила культура з людини людину. Це Юрко мій мені написав.
Угу. Вау.
А, то він бере активну участь у
Так, і
Вау.
так бере.
створенні пісень.
О, це я вперше вас тут ексклюзивно кажу. А, всі права на мені в пісні. <laughs> Ха-ха, Юрчику, от що значить шлюб. <laughs> Ну от, ну просто я от писала пісню, писала і кажу, ну тут так хочеться щось таке, ну таке щось він так, і він тут видає. Просто ми на одній хвилі, і от я йому дозволяю йому на цю хвилю заскочити. <laughs>
Іро, відверте питання. Що для тебе найскладніше та найприємніше у всьому цьому процесі підготовки до нацвідбору?
Ну, найскладніше, давайте так по-чесному, це ці відстані у вашому Києві, я не знаю. То від одної точки до другої переїхати, то я вже всі таксі знаю, всіх водіїв. Оце. <laughs> Рано треба вставати, постійно треба спішити. А у нас так нема.
Ласкаво просимо.
У нас ніхто не пилується, не спішиться, спокійно гонорово вбираєшся, йдеш до шпацеру. Тут нема, коли тут треба літати. Це таке перше. Але найприємніше, більше і більше людей дізнається те, що я хочу сказати. Я розумію, що я роблю те, що маю робити.
Угу.
Люди дякують, люди багато пишуть, люди надихають. І це, ну, я для своїх вже перемогла, якщо що, якби хто питав. <laughs>
Ірусь, таке компрометуюче питання. Кого вважаєш найбільшим своїм конкурентом?
Конкурент. А я завжди якось з малого я на скрипку колись ходила, і моя вчителька мені казала: нікого не слухай, бо всі різні. І я якось так звикла, що реально ми всі максимально різні, ніхто не заспіває так, як FIЇNKA, я не заспіваю, як хтось там другий. Я можу сказати, кого я в плейлист подобавляла, хто мені прямо сподобався.
Так.
От мені дуже сподобався Циферблат в цьому
Так.
Угу.
році, і мені дуже сподобались молоді, тому що в них також є такий меседж прикольний про своє рідне, і воно мені відгукується.
Угу.
От. Але ми, мабуть, не конкуренти один одному ніхто. Найпереможе найсильніший. <laughs>
А нам хочеться трішечки ексклюзиву. Можемо попросити тебе заспівати для наших глядачів.
Да.
Уже тако, уже співати?
Да,
Вже співати.
Добре, добре, найбуде.
<laughs>
Слава Ісу душі, беріть красу душі, припрятайте смуток, най буде набуток.
Слава Ісусу! Слава Босі тому. Набуваємося!
Всі на ножки, свічки, свічки, паліть печі на калачей, аби своє та й пред людьми, і душа в небі, тіло на земне. Щеда ріда свій до свого, щеда ріда по своє, якби знаєш рідне слово, то де знаєш, ким ти є. Щеда ріда і заспіваю, то моя натура, які ви радости таку горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура, щеда, гей, гей, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура, щеда, ей! Якби не цимбали, що струни вривали, ау, я би не співала, і знати б не знала.
Цимбали грали, співаночки мої.
Як на ножки світять свічки, палють печі на калачі, аби своє та й пред людьми, і душа в небі, тіло на земне. Щеда ріда свій до свого, щеда ріда по своє, якби знаєш рідне слово, то я знаєш, ким ти є. Щеда ріда і заспіваю, то моя натура, які ви радости, так у горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура, щеда, гей, гей, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура, щеда, ей! Серед Юра коло мура, культура, пише література, культура, по столі на ноги взула, культура, ткани лежнику гуцула. Як впало ти зерно з неба та й у долину, і з Била культура. Люди, не ти люди. Мой, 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 моя, моя, моя культура. Щедареда, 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 моя, моя, моя культура.
Дівчата, дякуємо вам безмежно
Браво!
Дякую, файно.
за вашу культуру. Культура ранку вдома, щоб ви додому не їхали без квітів. Будь ласка, прошу.
Дякуємо за те, що несете українську культуру в маси. Дякуємо вам за це.
І бажаємо вдалого виступу та, звісно, справедливого суддівства під час нацвідбору на Євробачення 2025.
А ми рухаємося далі і просто зараз познайомимося зі ще однією дивовижною українкою. Вона вміє і країну захищати, і ляльок виготовляти.